Коли вам кажуть, що ви дуже образливі і що вам навіть слова не скажеш, тут є два варіанти, чому ви потрапили у таку ситуацію. Перший варіант – перед вами маніпулятор, далеко не екологічна людина, яка робить всім боляче. І коли ви даєте зворотній зв'язок, що «дивись, мені боляче, я так не хочу», то ця людина, маніпулятор, вона що робить? Вона бере ваші почуття, ваші слова, отак скомкує їх, по суті, знецінює і каже, що, що ви якось не так реагуєте і що з вами щось не так. Але є другий варіант. Можливо, всередині вас є дуже багато болючих ран. І, здавалося би, нейтральні слова людини, вони зрезонували з вашим болем. Такі люди дійсно дуже легко ображаються, адже багато тригерів, які можуть викликати знайомий біль. Що робити? Якщо ситуація з маніпулятором, то ні в якому разі не виправдовуйтесь. В діалогові ви повинні визнати, що так, вам неприємно. А потім ви повинні вказати, які дії чи які слова ви вважаєте неприпустимими в свій адрес. І не бійтесь бути жорсткими, особливо з маніпуляторами. Якщо ви відчуваєте, що проблема не в людині, а всередині вас, в тому болеві, то, по-перше, ви повинні в розмові наголосити, що ці теми і ці слова, вони для вас неприємні, тому ви би хотіли, щоб людина про це більше не говорила. Ви повинні наголосити обов'язково. І по-друге, звичайно, ви повинні пропрацювати причину того болю, яка постійно випливає, яка болить. А у випадку, якщо перед вами маніпулятор і у вас всередині внутрішній біль, то всі ці поради ви повинні об'єднати. І ще раз кажу, не бійтесь бути прямими. Ви повинні казати, що так, мені було боляче. А знаєш, чому мені було боляче? Через твої слова і через твої вчинки. Ну, а потім кажете, які слова і які вчинки. Друзі, дякую за перегляд і дякую за вашу активність. Якщо вам було цікаво, можете написати коментар чи поставити сердечко. Мені буде дуже і дуже приємно. Ще раз дякую.